Шановні колеги, це робота, яка ведеться не по програмам і не по рокам, а це робота, що ведеться щоденно. Щоденно аналізується ситуація на фронті, щоденно аналізується ситуація ворожих дій, щоденно ми аналізуємо можливий розвиток подій і відповідно від цього військові будують захист. Чи будується він прямо зараз? Так, будується. Сьогодні будується. Вчора будувався, два тижні тому будувався і буде продовжувати будуватися. Ми маємо постійно нарощувати. Також один із факторів, чому постійно маємо нарощувати? Тому що війна змінюється дуже часто. Якщо півтора року тому ми будували великі окопи, великі траншеї для особового складу, як це було замовлено військовими, то сьогодні змінилася війна. І сьогодні один з основних захистів нашої території – це протитанковий рів, затягнутий великою кількістю вибухових та невибухових ем, інфраструктурних рішень. Тому сьогодні ми зовсім по-іншому підходимо до цього. І буквально за декілька годин у мене буде нарада саме з цього приводу. Чому? Тому що ми маємо нарощувати е, захист міста Запоріжжя і Запорізької області. Тому це не програмний метод, це постійно наша робота.
Також хотіла уточнити, чи планується затягувати дороги Біленького антидроновими сітками на фоні того, що їх також дуже сильно криють F P V.
Так, звичайно, планується, і частково це зроблено, і частково це продовжиться робити.